Діодний лазер Gelios використовуємо для лікування судинних захворювань, таких як купероз, розацеа, судинні сіточки, а також для лікування новоутворень, папілом. Тут використовуються два режими: постійний режим, який застосований для лікування папілом, видалення вірніше, і пульсуючий режим, який застосований для лікування судинних захворювань.
Лазерна технологія видалення деформованих судин та пігментації надає спрямований вплив, що забезпечує цілісність сусідніх тканин. Порівняно з хірургічним втручанням, видалення судин лазером є безпечнішою процедурою, не вимагає спеціальної підготовки та реабілітаційного періоду. Перші зміни стають помітними відразу після сеансу, а остаточний результат можна досягти за 2-3 процедури. Перед проведенням процедури жодної особливої підготовки не потрібно. Безпосередньо на процедурі проводиться подвійне очищення шкіри обличчя молочком для зняття макіяжу та хлоргексидином. На зону лікування судинних сіточок наносимо контактний гель, підбираємо індивідуальні параметри пульсуючого режиму та проводимо лікування.
Діодний лазер діє тільки вибірково на органи мішені, він ніяким чином негативно не впливає на прилеглі тканини. На курс рекомендовано від 1 до 3 процедур з інтервалом раз в 3 дні. Не рекомендуємо поєднувати з масажем обличчя, а також з якимись апаратними методиками. Дуже гарно комбінується, поєднується з альгінатними та заспокійливими масками.
Техніка дозволяє видаляти судини різного діаметру та глибини, забезпечуючи безболісний процес. По закінченню процедури наносимо крем з SPF-фактором.
50% ефективності процедури буде залежати від домашнього догляду. Наші косметологи можуть вам порекомендувати домашній догляд безпосередньо після проведення процедури.